Пункти незламності працюють за новими правилами. Відвідувачі тепер мають реєструватися, записують прізвище, ім'я та номер телефону. Крім того, без дорослих відвідувачів до чотирнадцяти років не пускають.
Нормально, это так, так правильно должно быть.
Не викликає ніякого там такого непорозуміння?
Не. Не, не, это правильно.
А те, що е, в соцмережах, можливо, чув, є така інформація про те, що ну, там приходять підлітки, їх не пускають, виникають якісь конфліктні ситуації. Чи був ти свідком такого?
Ну, я был, да, но они как бы плохо вели себя в этот момент, поэтому поэтому их выгоняли.
В принципе, это ничему не мешает, все равно можно сидеть, э, культурно общаться с людьми.
Тут взагалі таке місце постійно воно користується здебільшого попитом серед підлітків, я так бачу, ну так завжди було. Е, чи виникають, чи були ти там свідком якоїсь такої ситуації, коли підлітків не пускали чи виганяли, щось таке?
Ну, было один раз. То, что выгнали из-за того, то, что э, мальчики себя некультурно вели.
А те, що пускають е, самих лише з чотирнадцяти років, а молодше не пускають там без батьків чи без старших, як ти до цього ставишся?
А я этого не знала даже. Ну, не знаю, может быть, это даже и правильно, чтобы не устраивать детский сад.
Потрібно реєструватися тут.
Ну, в принципе, нормально. Сильно не волнует. Так.
Е, молодь тут постійно, так? Ви часто відвідуєте цей центр?
Ну да, почти каждый день.
До чотирнадцяти років тільки з батьками чи з дорослими. Як ти до цього ставишся?
Ну, нормально, потому что тут э, начинается скандал, вот это все. Ну, в принципе, так э, нормально, потому что когда мелкие приходят, это еще хуже.
А тобі скільки років?
четырнадцать.
Багато людей постійно відвідує?
Много очень. То есть пункт незламності нужен тут.
А що стосується інтернету, як тут з ним?
Работает отлично.
До Старлінку підключаєтесь?
Ці вимоги є загальнодержавними. Ознайомитись з правилами роботи пунктів незламності можна біля інформаційних стендів. Працівники зауважують, що через реєстрацію конфліктів з відвідувачами не побільшало. Кажуть, документи не перевіряють, але до підлітків інший підхід.
Черговий реєстратор, який реєструє людей, вона може запитати, чи тобі є чотирнадцять років, і ми можемо перевірити, коли людина каже, так, мені є чотирнадцять років, вона дає прізвище, дає телефон, ми дзвонимо по цьому, ми, ми просимо телефон батьків, ми е, дзвонимо батькам і кажемо, у вас син такий, то ви знаєте, де він знаходиться? Да. А скільки йому років? Він каже, йому там чотирнадцять з половиною. Це, це не масово, ми, це вибірково для того, щоб для підлітків достатньо, як кажуть, один щелчок, і вони вже один з одному, вони вже все рознесли, вони вже знають, як, <laughs> як треба себе вести в таких ситуаціях, коли, коли ми сумніваємося в їхніх чотирнадцяти роках. Конфліктів стосовно цього не було.
Пункти незламності дев'ятого лютого відвідали посадовці. Відповідальні за ці центри озвучили проблеми в роботі.
Про Starlink, про зв'язок, інтернет, ці, безумовно, проблеми є. Зараз ми над ними працюємо. Треба деякі там відремонтувати кое-що. Зараз ми будемо працюємо тим, щоб отримати ще Starlink, щоб був зв'язок. Безумовно, це зв'язок, це одне із основних моментів праці пунктів незламності.
Посадовці наголосили, що пункти незламності мають працювати тільки в час, коли відсутнє електропостачання. Не функціонують вони під час повітряних тривог.
Приміщення укриття відремонтують. Южненський волонтер планує облаштувати кімнату П Р У. Для комфортного перебування людей в приміщенні необхідно провести ремонт. Зі слів Максима Самойлова, в їхньому пункті, куди приходить все більше людей, стало тісно.
Последним массовым обстрелом была причина этого, когда мы внутри помещения начали не помещаться люди, которые все чаще начали приходить в убежище. Ракета летела в нашу сторону, когда наше П В О сбивало, все слышали. Люди просто стояли стоя, уже мы сидели, посадили кого могли, но просто стоя, и просто не было места. Детки сидели на коврике детском, и я понял, что просто, ну, нам физически не хватает места. Все, я не могу кому-то отказать, кого-то замостить. Мы сами стоим, как и все остальные, но это безопасное место, потому что является укрытием. Люди начали сидеть на, на ступеньках, на скамейках, ну, не, все, что можно использовать. Кто-то на куртках сидел на полу. И я понял, что, ну, мы просто не помещаемся, нам нужно место, и вот поэтому возникла такая идея.
Голова О С Б Б звернення волонтера на виділення кімнати під укриття підтримала. Зі слів Олени Плачкової, на початку війни мешканці багатоповерхівки вже намагалися самостійно створити умови в цій кімнаті.
До мене звернувся Максим знайти ще, ще приміщення, бо люди всі не, не поміщаються в тому. Ми з ним подивилися, я йому запропонувала це. Він задоволений, що можна, можливо, роз-, розширитися. І тут ми облаштували трохи, ну це таке, а він тут хоче ще трошки ремонтик зробити, то, звісно, це ду-, дуже буде добре. Люди дуже задоволені, що є у нас такий пункт в нашому домі.
Кімната, яку хоче облаштувати волонтер, знаходиться поруч з пунктом. Таким чином укриття зможе приймати ще більше людей. В приміщенні вже підведений інтернет та освітлення. Наразі потрібно зібрати кошти на ремонтні роботи.
Мы собираем деньги на ремонт помещений, строители нам тоже нужны. Пока, я думаю, что это стройматериалы, деньги и, ну, и строители все-таки, потому что мы хотим залить стяжку, судя по всему, хоть какой-то комфорт создать, создать и, скорее всего, ковролином залить, ну, чтобы мы не от другого помещения не отдалялись. На стены мы отшпаклюем, покрасим, возможно, мы попросим нашего художника, он к нам долучится, и И поможет нам дорисовать. И создать хотя бы какие-то условия комфорта. Закроем дверь, чтобы нам нужно, чтобы тоже было тепло. И эту начнем открывать, чтобы людям было комфортно находиться. Самое главное – это нахождение в безопасности. Комфорт, температура – это уже второстепенно. А потом мы, когда мы закончим этап ремонта, мы презентуем. К этому времени, возможно, мы потянем какие-то элементы мебели, чтобы люди могли тут так же само находиться, заряжаться.
Южненці приходять до пункту не лише під час тривоги, а й під час відключення електроенергії у місті. Раніше завдяки донатам небайдужих людей був закуплений генератор. Мешканці тут заряджають гаджети, працюють та навчаються. Є також в пункті місце для дітей.
Я ходжу сюди кожен день для того, щоб і працювати, тому що в університеті є свої справи і курсова, і практика перекладу. Ну і зараз я якби відпочиваю, то граю в комп'ютерну гру, і насправді тут дуже комфортно. Тут можна собі і воду набрати, попити і чай, печиво.
Я студентка першого курсу, вчусь на архітектора. Вдома часто немає світла, тому я приходжу сюди вчитися, сиджу на парах, роблю конспекти. Людей багато, і особливо під час повітряних тривог сюди приходять люди з дітьми, і тут люди працюють, навчаються, і ще одна кімната була б не заважала.
Вчора прийшли до обіду, тут не було місця, і ми ходили, шукали, де нам працювати. Працювати зручно. Ну, тут я вже другий день приходжу. До цього ми ходили там в Олімпійський, там дуже холодно.
Третій раз тут всього-навсього я так заходила і зараз от прям глобально почала готуватися до семестру, курсова, там, якісь такі проблеми студентів. І це перші рази, коли я почала приходити, і мені дуже подобається тут.
Якщо у вас є бажання допомогти фінансово або долучитися до ремонтних робіт, звертайтеся до пункту.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Палац культури шукає творчих особистостей. Мистецький вернісаж проходитиме саме для переміщених осіб. Режисерка Палацу культури розповідає, що мета – не змагатися, а емоційно розвантажитись. Продемонструвати можна будь-які свої захоплення на будь-яку тему.
Ми завжди шукаємо якісь нові е, лиця і е, надаємо таку можливість, і хочемо, щоб е, відчували вимушено переселені так, люди, що вони є вже частиною нашої громади і що Палац культури шукає це нові лиця і хоче долучити до нашого міського творчого життя. Роздивлюся будь-які пропозиції, нема обмежень по віку, тобто це можуть бути і діти, і дорослі.
Одне єдине, що це має бути, ну, якщо дитина, наприклад, займалася в ансамблі і не має сольного номеру, то ну, складніше буде е, поставити так в програму. Але для цього ми зробимо попередню репетицію, щоб можна було е, попробувати сцену і подивитися, ну, на матеріал, щоб, може, щось підкоригувати.
Зареєструватись потрібно до п'ятнадцятого лютого включно за телефоном нуль сімдесят три сімдесят шість сорок шість чотириста чотирнадцять. Жителів громади запрошують сімнадцятого лютого о сімнадцятій годині відвідати захід в якості глядачів.